Сільські жінки шукають способи заспокоєння і релаксації. За відсутності салонів, якими насичені міста, сільські трудівниці змушені заглядати до бабусиної скрині. А там полотно та нитки. Споконвічна українська традиція вишивки поступово відроджується. Уляна Чигиринець із Драбівщини, вишиваючи, заспокоюється, отримує задоволення, а ще гроші. Вишиті рушники та сорочки сьогодні в ціні. У народної умілиці уроки вишивання брали і наші кореспонденти.
В Уляни Чигринець семеро внуків. Настя – найдопитливіша. Бабуся не встигає й оком моргнути, як дівчина вже кудись заглядає. Така непосидюча, а вишивати навчилася.
Мені не важко, а іншим, я так думаю, що важко буде. Тому що хрестики щитать.
А ти вмієш рахувати?
Умію.
До скількох?
Можу до 100, можу до 200.
А скільки вже хрестиків вишила?
Від отсюда до отсюда.
Утім, рахувати то не головне. Визначальним у цій справі є натхнення. До великої та малої вишивальниці воно приходить, коли вони вдвох серед подушок на лежанці. Тоді Настя починає свою улюблену.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити Вкраїну свою.
Коли співається, тоді й узори легко лягають на полотно. Уляна Чигринець сорочки та рушники на весілля вишиває чорним та червоним, все інше – різнокольоровими нитками.
Там десь знайду квіточку, побачу на вишивці, там ще. І тоді складаю все докупи і виходить узори. Ну, це моє натхнення, я люблю це дуже. Я успокоююся тоді.
Сільські майстрині вишивкою ще й заробляють. Баба Уляна вже всі рідні вишила по сорочці. Тепер можна й сотню другу для себе заробити.
Сорочки я сама крою, сама вишиваю, сама зшиваю докупи, чи сорочки, чи жіночі, чи чоловічі. І так само і рушники. Все легко вишивати, як любиш цю роботу, вона приносить тільки задоволення.
Своє вишите добро жінка зберігає вдома, ним заквітчала вже всю хату.
Сама багатша в селі бабуся.
Її статки не можна порахувати, адже найбільше багатство – це її знання, які вишивальниця передає іншому великому багатству – своїм внукам, а їх у бабусі семеро. Юлія Кропива, Володимир Мельник з Драбівщини для ВІККА Новин.